Андрій Аномак сьогодні вирішив, скільки можна заробити, обрубуючи гіляки і переробуючи на отаку масу, яку треба буде лі жечь, либо кудись вивезти, теж жечь. Я сьогодні попробую, скільки можна заробити, обрубуючи на отакі дрова. Я, коротше, договорився з людиною одною, що вона в мене забере ці дрова по двадцять гривень за мішок. Отак от. Я сьогодні вирішив зайнятися таким благодією. Ну що, приступаємо. Такі гіляки об, обс- обрубані, обсікані повністю. Такі дрова получаються, в принципі. В принципі, я считаю, более-менее такі середні нормальні дрова. Главное, щоб рубі горіли хорошо і слава Богу. Пішов я по гіляки. Прибирати оцю лісополосу, яку пообрізали, а прибрати не прибрали. Гіляк тут везде. Приступати до такої купи обрубати оці гіляки, тому що мені вони теж не треба. І таких куч, ціла куча лежить.
Получается. В принципі. Ну що, я буду приступати далі обрубувати дрова. Я поприносив, звісно, трохи гіляк із тудова, бо тому що, сказати по правді чесно, не сильно удобно буде таскати геть з тої лісополоси ті дрова геть сюди. Ну, в принципі, виходять такі дрова. Ну, я думаю, мені, якщо чесно сказати, по правді, нормальні дрова. Береш отак і розпалювати хорошо, і отак подкидаєш. Чим тобі не круто. Я трохи позносив гіляк, зараз я їх пообрубую. Получилось в мене отак пообрубувати. Отак от. І в мене вийшла така купа дров. Ну, я, в принципі, вважаю, що в принципі нормально. Ну, зараз я гіляк трохи припру. І буде нормально. З тої лісополоси я зараз припру там дві купи велетенських. І зараз я припру ті гіляк трохи. Гіляки забирати. Бачите, тут їх дуже багато. Де спецюрник? Зараз я їх туди поперетаскую, щоб їх там обрубати. Просите ви, Андрюха, чого не тут? Ти хочеш обрубати на цьому пеньку? Потому що по... мені потім полі та стягнути їх не очень. А там хо- не тут, а й, при... і починають перетворюватись на дрова. Погнали! Получається ситуація. Я приїхав з цим чуваком по дрова забирати отак от. Е, той чувак відмовився від таких тонких дров, к сожалению, отак от. Коротше, оця в мене тачка, к сожалению, поломана. Що я перегрузив дрова і в мене тріснула. От. Тачки в мене, к сожалению, спущені. Це, звісно, дві спущена. Лопнувша камера, тут лопнувша камера. Ще тут лопнувша камера. Це, звісно, вообще трындець. Просто трындець. Я не знаю, як їх привезти додому. Я, мабуть, буду самоката брати з собою. І брати отакого мішка, мішок нагружати. І вести отак якось, чи на рулю. Отак чіпляти да вести. Я ще не знаю, що робити, як його. Ну, я поїду, якось, мабуть, побачимо.
Що буде. Ні, дровішки, я їх, коротше, додому заберу. Ну і будуть мені, мені топити. В принципі, я вважаю, непогано нарубав. Ну ті гіляки я подорубую. Забираю мішок і везу додому. Я беру з мішка, кладу на самокат. І везу додому. У мене вийшло приперти цим самокатом дрова. Ну, оказується, цей мішок <laughs> не важить десь кілограмів двадцять. Він важить більше п'ятдесяти. Я його ледь поддубив отак. Висиплю на мої дрова торішні, які я теж там заготовляв. Ну, в принципі, мой склад дров. Чого я, чого я й на початку рішив. А ну пішла вон! Рішив спочатку трохи продати. Ну, я там заробив чотириста шістдесят гривень і три літри меду. А, спочатку, як я в першій серії. Так якось вийшло. Купка дров трохи є. Дякую всім за просмотр, всім удачі, всіх хай благословляє, бережіть себе, заготовляйте дрова з весни, бо осінню буде холодно, руки будуть мерзнуть і зимою також. Хочеться сидіти в хаті і грітися. А з весни заготовляйте і кайфуйте разом зі мною. Всім дякую за просмотр, всіх хай благословляє, всім до нових встреч, всім пока.